Хлопці, ви знали, що я найдобріша людина у світі?
Ні-ні, ти помиляєшся, це я найдобріша людина у світі. Я на першому місці по доброті, а ти, напевно, на другому.
Що ти сказав? Це я на другому, ні, я на першому місці по доброті знаходжуся, а ти, напевно, десь на 30-му.
Що ти сказав, на якому ще 30-му?
Тихіше, тихіше, не сваріться, ми знаємо, як ви можете вирішити питання стосовно того, хто з вас найдобріший.
Ну і що ви пропонуєте?
Кожен раз, коли ви комусь з нас допоможете, ви будете отримувати ось такі блоки.
Блоки з серцем виглядають непогано.
Звичайно, і той, хто з вас назбирає більше таких блоків в кінцю дня, той і буде найдобрішим.
Слухайте, мені така ідея подобається. Це ідеальне вирішення нашого питання.
Я також погоджуюся, і головне, що це чесно.
А потім, коли ми назбираємо кінцю дня багато таких блоків, за допомогою них ми зможемо підніматися, і той, хто підніметься вище, завдяки цим блокам, той і переможе.
Це логічно, я згоден, давай починати.
Так, давайте розходитися і будемо починати. І, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, як ви гадаєте, хто більш добріший, я або той селян. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, як ви гадаєте, хто добріший, я або той селян. Звичайно, я вважаю, що я набагато добріший, аніж він. І в цьому відео я це доведу. Але результати ми, звичайно, дізнаємося тільки в кінці. Ну що ж, як ви бачите, ми розділилися, і зараз і я, і селян будемо допомагати іншим селянам. До речі, селян, потрібна тобі якась допомога?
Так, Кавун, якщо можеш, прибери, будь ласка, ці два огороди, ну і треба, звичайно, знову посадити врожай.
Ой, та взагалі немає питань, тому що я хочу перемогти в цьому змаганні з селяном. А для цього, звичайно, друзі, треба трохи попрацювати, тому добуваємо цю пшеницю разом з морквою. На цьому городі робимо абсолютно те ж саме. Ну і тепер нам треба просто взяти цей врожай і знову ж таки його засіяти. З цієї сторони в нас буде морква, а з цієї сторони в нас буде пшениця. Ну і як ви бачите, першу добру справу за сьогодні я вже зробив. Тому, селян, забирай повністю свій врожай.
Дякую, Кавун, що допоміг. За таку допомогу я даю тобі цілих 3 блоки.
О, так для початку це вже дуже круто, я впевнений, що саме я переможу.
Ей, ей, Кавун, ти ж там допомогти хотів.
Хто це каже?
Це я, ну ти що, не бачиш?
Кущ? Зі мною балакає кущ? Слухайте, друзі, не знав, що вони вміють балакати. Все ж таки це рослина, це не людина і взагалі.
Ех, та повернись зараз назад і подивись вгору.
Дивний якийсь кущ, навіщо взагалі він мене про це просив? О, селян, ти чув тільки що, як я з кущем балакав?
Ти балакав не з кущем, а зі мною.
А, тобто це ти мене кликав?
Так, піднімись нагору, розкажу, що треба робити.
Ну добре, зараз це зробимо, друзі, тільки ж ви знаєте, ось ці блоки нам взагалі поки що заборонено використовувати, тому що нам їх треба назбирати велику кількість. Я буду зараз підніматися просто за допомогою ґрунту. І, до речі, що трапилося, що в тебе з дахом будинка?
Був сильний вітер, і як ти бачиш, тут дах пошкодився. Можеш полагодити, будь ласка?
Так, ну тут треба оцінити взагалі масштаби твої проблеми, ай!
Кавун, в мене дах протікає, можеш, будь ласка, швидше це робити?
Ей, та добре, але ти тільки не штовхайся. Ну що ж, я взяв вже всі потрібні мені матеріали і, друзі, треба просто полагодити дах. Я не знаю, що може бути легше за це. Так, ну що ж, каміння я вже розстав, а тепер, друзі, треба просто поставити ось таким чином сходи. І дах буде повністю готовим. Ось так, ось так, і ще ось тут. Подивись, як новенький, повністю готовий дах, не пошкоджений вже.
Вау, я не очікував, що ти зробиш це так швидко, тримай.
Ого, друзі, він мені ще дав блоки. Так, давайте подивимося, в мене вже їх 8, тобто він мені дав цілих 5 блоків. І ви ж пам'ятаєте, потім за допомогою цих рожевих блоків ми будемо підніматися нагору. І той, в кого блоків виявиться більше, той і підніметься вище, і той і переможе.
Ей, ей, кавун, ти можеш погодувати моїх курчат?
Звичайно, я сьогодні допомагаю абсолютно всім. Тільки скажи, а чим мені їх годувати? В тебе є якийсь корм для них?
Зазвичай я їх годую насінням пшениці, але воно в мене закінчилося. Тобі треба його і добути, і потім ще їх погодувати.
Ех, друзі, чого не зробиш заради цих рожевих блоків? Я їх можу добути тільки якщо буду допомагати селянам, тому що вони є тільки у селян. Насіння пшениці, друзі, будемо добувати, як завжди, просто ламаючи ці кущі. І, до речі, поки я це роблю, я хотів вам сказати щось дуже важливе. А саме те, друзі, що, на жаль, останній час на відео набирається достатньо мало лайків. І тому, якщо ви хочете підтримати мене, мій канал і україномовний контент, будь ласка, поставте лайк. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам це дуже допоможе. Тому що навіть один ваш лайк дуже впливає на просування відео. А якщо таких лайків буде не один, не 100, а, наприклад, декілька тисяч, це вже буде зовсім інша справа. Тому так, виділіть на це декілька секунд, а я вам буду дуже сильно вдячним. До речі, не забувайте підписуватися на мій канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. Зараз вже буду годувати курчат, щоб отримати нові блоки. До речі, так, друзі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Ну що ж, друзі, 20 насіння пшениці в мене є, я навіть заходити туди, напевно, краще не буду, тому що там місця мало, і ви подивіться, як вони одразу самі до мене підходять, тому просто ось так починаємо їх годувати. Так, насіння пшениці доволі швидко закінчується, все закінчилося, постривайте, а кукурузу вони їсти не хочуть, ось цю, на жаль.
Так, на жаль, вони їдять тільки насіння пшениці. Що вже зробиш? Ці курча такі, знаєш.
Та бачу, бачу, нічого, я вже постарався і знову ж таки добув ще трохи насіння пшениці. По максимуму, друзі, їх годуймо, щоб нагодувати просто кожного. Можна навіть ось так залізти, і так буде набагато-набагато краще, і мені здається, друзі, що вже все. Ось так, ось так швидесенько і готово, навіть ці насіння пшениці закінчилися.
Ну що ж, ти дуже добре попрацював. За це я також хочу тебе віддячити. Тримай тобі цілих 8 блоків одразу.
О, подивіться, друзі, тобто до моїх 8 додається ще 8, і в мене вже їх 16.
Ей, хлопці, ви ж сьогодні всім допомагаєте, ви ж такі добрі, можете, будь ласка, дістати мою кішку, вона застрягла ось там у повітрі.
О, це справа тільки для мене. Показуй, де твоя кішка.
Кавун, йди собі далі, тому що я перший прийшов і я йому допоможу, зрозумів?
Ну ми ще подивимося, хто йому допоможе. Показуй, де кішка.
Ось там на горі, а ви що, не бачите?
На горі де? Де? На будинку, де? Постривай.
А, я бачу! Слухай, селян, а в тебе що, кішка паркурист чи що? Як вона взагалі туди залізла?
Ой, це довга історія, ну то що, допоможете? Селян в біді нікого, нікого не залишить. Я не можу до неї підстрибнути, а як її дістати?
Ну все, свою спробу ти використав. Так, тепер мені треба трохи, трохи, трохи побігати. Фух, ну все, я готовий.
Що, хочеш сказати, дострибнеш туди? Ага, ми тобі ось так взяли і повірили.
Так, ну що ж, вона знаходиться доволі високо. Давайте, друзі, одразу тут зламаємо трохи ґрунту, щоб потім, якщо що, сюди впасти, і розливаємо воду. Ну і що ж, я готовий, підтримайте мене.
Давай, давай, в тебе все вийде, дістань мені мою кішку. Кавун, ти зараз серйозно чи жартуєш? Туди дострибнути неможливо.
Не можу для тебе, але точно не для мене. Так, друзі, давайте. Один, два, три, стрибок, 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 стрибок. Майже дострибнув, так обережненько, фух.
Ти як не розбився? Це що таке?
А, так це, в мене кросівки спеціальні. Ось що, не бачиш знизу кросівки?
Так нечесно.
Все чесно, так, друзі, встали і стрибочок, ау, вдарився головою. Слухайте, навіть мені не так легко це зробити, але зараз вона мене штовхнула.
Хе-хе, та ні, ні, кавун, вона просто так з тобою грається.
Ну нічого собі в неї ігри, давай, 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 зараз кавун тебе врятує, та що ж таке?
Ну добре, краще піду комусь іншому допоможу, а ти тут втрачай час, втрачай, щоб я переміг.
Вона мене вже два рази штовхнула, тому все треба робити максимально швидко. Стрибочок, давай, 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 кавунчику, я її забрав. Обережненько спустилися і ось забирай, це твоя кішка. Ну що, ти рада її бачити, тому що вона, здається, рада тебе бачити.
Ти так старався, ти стільки падав, я вже хвилювався.
Та не треба за мене хвилюватися, все зі мною нормально, бачиш?
Та при чому то ти? Я хвилювався за свою кішку, що ніколи її вже більше не побачу.
І допомагає тобі після цього. Я ж думав, він за мене хвилюється.
Ну добре, за таке завдання, за таку допомогу ти заслуговуєш одразу на 10 блоків, тримай.
Словами він мені не віддячив, але хоча б блоки дав, і на цьому дякую. Ну що ж, на жаль, в селі допомога вже взагалі нікому не потрібна, тому, друзі, ми з вами сідаємо зараз в автівку і поїхали зараз до селянів. Обережненько, обережненько, сюди, нічого собі дрифт робимо. Фух, і здається, під'їхав. Слухайте, а кого зараз прокатити на цій автівці?
Слухай, мені нікуди не треба, якщо чесно.
Та можу просто покатати в якесь гарне місце відвести.
Ні, ну якщо так, добре, давай.
Ну тоді сідай і поїхали. Обережненько, обережненько, нічого собі, так, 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 кавунчику, головне в шахту на цій автівці не заїхати. Сюди, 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 сюди. Так, трохи по гальмам даємо, ще можна ось так навіть заїхати і готово. Так, все, селян, можеш виходити.
А що, ми вже приїхали так швидко?
Так, давай мені тепер ось ці рожеві блоки, вони мені потрібні.
Ож ти мені навіть нічим не допоміг, ти просто покатав мене секунд 10.
А ти хочеш назад в село на автівці потрапити?
Ну так, хочу, а що?
Ну тоді дай мені 5 таких рожевих блоків, і я тебе <laughs> відвезу назад.
Але ж так нечесно.
Чесно, не чесно, якщо хочеш, йди пішки.
Ну добре, ось, тримай.
О, ось це я розумію. Так, тепер можеш знову сідати в автівку і будемо повертатися з тобою в село. Бачиш, ми тут і дрифтимо, і все. Тому, селян, за таку поїздку, звичайно, треба платити. І десь тут пригальмовуємо, готово.
Я більше ніколи з тобою в одну автівку не сяду.
А більше, знаєш, і не треба, я завдяки тобі вже декілька блоків заробив, і це вже для мене добре. Ей, хто ще хоче покататися? Так, друзі, зараз спробую ще заробити блоків.
Я їздити не хочу, але хочу, щоб в моєму будинку хтось прибрав.
Прибрав, а що там в тебе? Давай подивимося. Ого, скільки тут всього! Тут листів, друзі, просто тисяча і тисяча. А звідки це все? Ти, типу, любиш читати чи писати, я так і не зрозумів.
Це все листи від моєї дівчини, вона живе в сусідньому селі.
А твоя дівчина не знає, що можна спілкуватися не за допомогою листів, а за допомогою інтернету?
А в них в селі немає інтернету.
Ну добре, добре, так що робити з цими листами? Викидати їх чи куди їх?
Ні в якому разі не викидати, просто збери їх в одному місці.
Ну добре, тобто ми просто, друзі, ось таким чином підходимо, беремо ці листи, тобто так, нам їх спочатку треба підібрати, а потім селян сказав скласти їх в одне місце. Ну, я думаю, скласти їх в скриню. І, до речі, друзі, поки я тут цим займаюся, відкрийте коментарі та напишіть, хто ви злий або добрий. Тобто в цьому відео ми з селяном вирішуємо, хто з нас найдобріший. І тому я вважаю, у вас також можна запитати, хто ви добрий або злий. Обов'язково напишіть про це у коментарях. Я все ж таки вважаю себе добрим, тому моя відповідь така, ну а вашу відповідь обов'язково напишіть у коментарях. А тепер беремо скриню та складаємо всі ці листи сюди. Все, готово. Тому, селян, ти повинен мені зараз заплатити за роботу.
Та нема питань, тримай тобі ще 10 блоків.
Так, в мене є 31 плюс 10, це 41. Слухайте, та я вище хмар потім піднімуся. І сподіваюся, переможу того селяна. Я не знаю, як в нього справи. Як він попрацював, ми вже дізнаємося потім. По мірі того, скільки в нього буде цих рожевих блоків.
А, хлопці, вона просто сталася катастрофа.
Та не кричиш ти так, я можу тобі допомогти.
А чому не кричати?
Ну тому що зараз прийде інший селян і також запропонує допомогу.
А що в цьому поганого?
Ну краще я тобі допоможу, чим він.
Ну добре, дивись, кавун, я загубив годинник і я дуже хочу його знайти, тому що я навіть не знаю зараз скільки часу.
Ну добре, добре, показуй, де ти його в останній раз бачив.
Ходімо, покажу.
Постривай, навіщо ти мене на річку відвів?
Так я купався і десь у воді його загубив.
Ну добре, добре, не хвилюйся. Дно тут в цілому чисто, тому знаєте, що можна зробити? Просто беремо човен та ставимо його. Одразу, друзі, заправляємо його. Ну і все, можна сідати і продивлятися тут до дна цієї річки. Рано чи пізно ми точно знайдемо його годинник. Ось так Обережненько, дивимося, дивимося. Хоч 100% цей годинник і маленький, але я повинен його знайти. Щоб це зарахувалося за допомогою, і він мені дав знову ж таки ці рожеві блоки. Я просто гадки не маю, де він тут плавав. Я вже все обдивився, хоча ні, постривайте, друзі, щось там бачу, серйозно, ось, бачите? Хвилиночку, так це ж будинок не наручний, це звичайний годинник. А навіщо він з ним плавав, я не розумію. Це супер дивно, давайте в нього запитаємо. Слухай, селян, я ж думав, ти загубив годинник, який на руку треба надіти, а ти загубив ось цей звичайний годинник.
Фух, ти його знайшов, дякую тобі велике.
Так постривай, навіщо ти з звичайним годинником плавав? Нічого не розумію.
Ну, в мене тільки такий є, а я з ним плаваю, щоб дізнатися, який зараз час.
Добре, це дивно, але добре.
Ну все, кавун, дякую тобі, можеш йти, я тут сам далі розберуся.
Постривай, а винагорода ось ці рожеві блоки. Ти не забув про наше змагання з тим селяном?
А, точно, тримай одразу 15.
Ого, 15 мені ще стільки ніхто не давав. І тепер, друзі, в мене цілих 56 блоків. Я не знаю, скільки там селян, але скоро, скоро всі разом дізнаємося. Агов, агов, комусь ще потрібна допомога?
Так, кавун, мені потрібно, можеш, будь ласка, підійти?
Так, кажи, що сталося?
Ось бачиш ось цей мій будинок?
Ну так, бачу, звичайний будинок, а що таке?
Бачиш, в мене немає дверей, і я боюся, що мене можуть пограбувати. Мені треба якось захистити мій будинок. Якщо ти мені допоможеш, я дам тобі рожевих блоків.
Постривай, так, а як тебе пограбують, якщо в тебе навіть ліжка немає? Ти як спиш?
Давай без цих питань, ти допоможеш або ні?
Ну так, зараз зробимо тобі тут ремонт невеликий. Дивись, замість звичайного вікна, яке можна зламати просто за декілька секунд, ми поставимо тобі броньоване вікно, і дивіться, друзі, я його навіть зламати не можу. Тобто, ось бачите, намагаюся, а це дуже довго відбувається, прямо дуже довго. А і все, чомусь навіть скинулося, тобто його не можу зламати.
А двері, які ти двері запропонуєш?
Ой, а з дверима взагалі буде цікаво. Давай тут зламаємо зараз дошку ось цю і на її місце поставимо ось такий пристрій.
Це типу домофон чи що? Дзвонити кудись треба?
Та ні-ні-ні, дивись, давай спочатку поставимо ці двері, і бачиш, я їх поки що відкрити не можу.
Бачу, а як я тепер потраплю в свій будинок? Кавун, ти що зробив?
Та без паніки, давай я зараз вигадаю якийсь пароль, ну, наприклад, давай 1, 2, 3. Тепер мені треба ввести сюди 1, 2, 3, і двері самі по собі відкрилися, бачиш? І одразу, до речі, і закрилися.
Але ж я не хочу свій пароль 1, 2, 3. Давай якийсь хоча б 1, 2, 3, 4, ось.
Слухай, теж дивний пароль, але добре. Я тобі зараз поставлю ось цей механізм знову, і ти сам тут вигадай пароль, домовилися?
О, так, дякую. А ось тримай, як і обіцяв тобі блоки.
О, скільки в нас їх тут і... Ага, ще 10, во, взагалі добре. Так, ну все, якщо що, гукай. Зробив йому невеличкий захист, сподіваюся, що йому сподобалося. Так, а тепер, поки є час, треба ще комусь допомогти. Ей, кому потрібна допомога?
Мені, кавун, мені, уявляєш собі, я в свій будинок потрапити не можу.
Постривай, як так? Я ж тільки но поставив тобі цей механізм, а також двері.
Все правильно, я вигадав пароль, а потім забув його.
Так я ж механізм цей зламати просто так не можу. Добре, який він там пароль казав точно? 1, 2, 3, 4 і... Селян, так твій пароль 1, 2, 3, 4.
Та навіщо на всю вулицю кричати, кавун, всі почують і будуть знати мій пароль.
А яка різниця, хто знає твій пароль, якщо ти його не знаєш, запам'ятай його і все.
Добре, пробач.
Ох і селян, пароль 1, 2, 3, 4 забув. І таке буває.
Де вона? Ну ось просто де вона?
О, селян, що ти там загубив?
Корову свою загубив, не можу знайти.
Корову загубив, слухай, так їх тут багато, а яка саме корова тобі потрібна, як вона виглядає? Вони ж всі майже однакові.
В неї був капелюх такий жовтий, якщо допоможеш, буду дуже вдячний. Ну і звичайно дам тобі рожевих блоків, пам'ятаю про ваше змагання.
Так, рожевий капелюх, ну давайте шукати. Так, що це за дивний капелюх? О, добре, капелюх з твариною, я зрозумів, давайте шукати далі. О, друзі, подивіться, це також не те, що нам треба, з восьминігом прикольний. Але нам треба знайти корову з рожевим. Ой, точніше, не рожевим, а жовтим капелюхом. Не думав, що колись буду таким займатися, але ж, друзі, так як сьогодні змагання, в мене просто немає вибору і, здається, бачу. Так, друзі, вже знайшов її, ось вона там. Так, це точно вона, ось, з жовтим капелюхом. Ей, селян, підійди сюди.
О, а ось і вона, дякую, кавун, тримай тобі, до речі, рожеві блоки.
Ідеально, просто ідеально все, не загуби її. Ну що ж, друзі, в мене вже є 76 блоків, що, до речі, доволі непогано.
О, кавун, я пропоную завершити вже змагання, кажи, скільки в тебе блоків.
Слухай, ні, ну так не цікаво казати.
Так, а яка різниця? Нам ж головне дізнатися, хто переміг.
Я хочу протримати деяку інтригу. Давай зараз візьмемо всі ось ці рожеві блоки і з них побудуємо величезний стовп. Будемо будувати до тих пір, поки блоки в нас не закінчаться. Ну і хто побудується вище, той, звичайно, і переміг.
І того ми будемо вважати найдобрішим. Добре, кавун, давай.
Ей, постривай, селян, ти куди так швидко піднявся?
Це я ще не всі блоки використав.
Та розумію, розумію, нехай просто інші селяни також підійдуть, їм просто також цікаво, хто з нас переможе.
Ну добре, нехай тоді підходять.
Ей, чуєте всі селяни, давайте, давайте підходьте. Зараз дізнаємося, хто переміг в цьому змаганні. Ну що ж, а тепер, коли вже всі на місці, можемо починати. Я вам вже казав, друзі, скільки в мене цих рожевих блоків. Ну і що ж, давайте ось таким чином зараз їх використовувати і, звичайно, підніматися. Навіть відвернуся від селяна, щоб не бачити, де він. Ось таким чином піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Так, в мене залишилося, як ви бачите, 52, 51, 50. Слухайте, оце я високо зараз піднімуся.
Ей, кавун, а я вище за тебе, і я ще не всі блоки використав.
Ого, ого, як він піднявся. Слухайте, друзі, навіть не знаю, хто тут з нас переможе, але треба підніматися. Давайте зараз піднімемося до нього. На висоту його вежі, ось таким чином. Давай, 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 давай. Скільки ще треба? Ого, ще треба багатесенько, тому піднімаємося знову. І як ви бачите, так, ми використовуємо тільки рожеві блоки, які ми здобули, коли допомагали селянам. Тому так, тут все чесно, так, мені треба ще десь 5 поставити і, ага, і ще треба поставити. Слухай, селян, ось, здається, ми на одній висоті з тобою.
Ну що, хто далі буде продовжувати, я чи ти?
Слухай, ну якщо можеш, давай ти, тому що я нервую.
Ну добре, добре, давай зараз використаю вже всі блоки, які тільки в мене є.
Давай, а я поки тут подивлюся на вид взагалі. Так, звідси відкривається дійсно гарний вид, як ви бачите, але це зараз не головне. І вежа така вже, до речі, величезна, як ви можете звернути увагу.
Ну все, кавун, давай також використовуй всі блоки, тому що в мене вже їх просто не залишилося.
Ого, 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 наскільки він піднявся. Слухайте, друзі, я вже не впевнений, що переможу. Але нам треба поставити ці блоки. Давайте 1, 2, 3, 4, слухайте, навіть не знаю, що там буде, тому просто ставлю і подивимося зараз на результат. І стоп, постривай, а ми з тобою на одній висоті, здається, знаходимося.
Постривай, зараз подивлюся.
Так, подивись, тому що поки що не зрозуміло.
Та що ж таке, я що, дарма намагався сьогодні бути добрим, всім допомагати? Я програв, кавун.
Що, серйозно? Постривай, так, а наскільки блоків в мене більше?
Ось тут взагалі дуже прикро. Ти будеш сміятися, на один блок в тебе більше, на один.
Слухайте, ну це взагалі супер смішно. Тобто добре, я б ще зрозумів, якби в мене там на 10 було більше блоків, або на 15, але на один, друзі, це дійсно прикро.
Ні, ну можна ж вважати, що ми майже однаково добрі, так?
Ну ні, чому? Я ж найдобріший, я більше зібрав. Те, що там в тебе на один менше, це нічого не означає. В тебе все одно менше, тому ти і програв.
Та що ж таке, до речі, постривай, а як ми будемо спускатися звідси?
Не хвилюйся, я вже про це подумав, просто розливаємо водичку і все. Нехай ця вода зараз спускається вниз, а потім ми на неї впадемо.
Логічно, але б ти знав, наскільки мені прикро, ну ось прямо один блок не вистачило поставити і все, і була б нічия.
Ну так, а якби ти хотів перемогти, тобі б треба було на 2 блоки більше. Це в цілому логічно.
Ну все, навіть більше не хочу це обговорювати, давай стрибати.
Ну давай, тим паче там вода вже, напевно, спустилася. Так, друзі, обережненько, ось таким чином і готово. Селян, давай також стрибай.
З дороги всі, з дороги, селян, стрибай ось так.
Ну що ж, друзі, якщо дійсно так розібратися, моя вежа дійсно на один всього лише блок вище за вежу селяна. Ну хоча подивіться, наскільки ці дві вежі величезні. Ось такі вони, бачите, друзі, ну супер величезні, але все одно моя на один блок вища. І якщо що, як ви бачите, ми їх будували на рівній поверхності, тому тут також все чесно.
Ну що ж, тоді вітаємо тебе, кавун.
Так, дякую вам, хлопці. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.